Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене відео, в якому я буду створювати прикрасу саме для себе. Буду створювати вечірній образ. Я буду робити намисто і сережки під конкретну сукню. Сукня такого синього кольору і матеріал, який у мене знайшовся в цьому кольорі, власне, ось такий. У мене є ось така низочка намистин. Це скляні намистини, я так думаю. Ну, вони колись давно продавалися, я вже навіть не пам'ятаю, як вони їх там називали, але вони скляні, тому що у них навіть отвори такі, якщо ось тут роздивитись, як нібито заливали цю намистинку в якусь формочку. Ну, ось такі намистини. Хочу я зробити її в сріблі, в срібному кольорі. Також у мене є ось такі керамічні сердечка. У мене їх штучок 5 є. Я думаю, мені вистачить. Ось, вони такого відтінку глянцевого, так переливаються красиво. Ось такі сердечка. І залишилось кілька намистинок ось таких ось паличок. Ви вже їх бачили не так давно в моїй прикрасі, в одній з. Ось, дуже гарно ці намистинки виглядають. І ось я думаю, що все це має скластися в якусь красиву прикрасу. Так, ну і, напевно, я не буду вам показувати весь процес створення. Чекайте мене вже з готовою. Я до вас повертаюся вже з готовим комплектом. Почну з сережок. Ось такі сережечки. Дуже гарно сяють. Тобто тут багато цирконів кубічних. Я думаю, для вечірнього образу, який мені потрібний, буде самий раз. Тобто сердечко, ось така кулька невеличка, і ось ця частинка рухлива. Ну, тобто такі сережечки. Ось так вони дві виглядають разом. Зараз покажу. Так, розправити якось гарно. Ну, ось такі сережечки. Подобаються вам такі чи ні? Напишіть в коментарях. Ось. І намисто до цих сережок у мене вийшло ось таким. Я повністю повторила ідею ось цю в кулоні, ідею з сердечком. Цей кулон є зйомним, вірніше підвіска.
Цей бейл знімається, але я не думаю, що я буду його знімати, тому що я, власне, хотіла саме так. Але якщо знадобиться кругла прикраса без видовженого V-подібного цього коміру, то можна буде і ось так використати. Тут трошки менше, звичайно, ніж тут намистинка. Ось. Ну, ось так. Замочок я поставила отакий, теж всипаний цирконами, він сюди ідеально вписався. Проставляла я це все бісером 11 номером. Він не такий сріблястий зсередини, профарбований сріблястим всередині. І мені здається, що це тут дуже доречно. Ось. І підвісочка. Чим особисто мені цікаві ці намистинки? Своїм ось цим таким, начебто неоновим сяйвом якимось. Вони дійсно якось так дивно переливаються, ніби як їх хтось зсередини підсвічує. Але насправді це, ніхто їх не підсвічує, вони просто так виглядають. І ось це ось неонове сяйво, воно якраз дуже гарно співпадає з цим керамічним покриттям. Верніше, покриттям на керамічній намистинці. І воно так якось гарно все склалося. Покажу вам образ, який в мене вийшов на собі. А поки я створювала ось цей комплект, мені прийшла ще одна ідея зробити, з цими намистиночками зробити ось такі сережки. Цей ланцюжок я вам показувала в минулій розпаковці, в одній з розпаковок. До речі, мене хтось питав про розпаковки. Всі вони зібрані в одному плейлисті з матеріалами. Називається «Матеріали для творчості». І там ви зможете знайти багато різних відео з різною фурнітурою. Ось. Значить, що тут треба зробити? Ми беремо ланцюжок, частинку, так, який складається з гладенького кільця, ось такого кільця з насічками. Беремо ще одне кільце для поєднання 5-мм, яке буде з'єднувати безпосередньо зі швензою, так? І беремо пін, шапочку і намистинку. Все, що нам потрібно. І все це об'єднуємо. Виходить ось така сережечка. Ось такі сережечки вийшли. Покажу зараз ось так, які вони грайливі, рухливі і симпатичні. Ці сережки вже не будуть до того образу, який я запланувала, але вони просто гарні.
І цікаві, як на мене. Пишіть, як вам подобаються такі чи ні. Ну що, як вам мій вечірній образ? Як ви думаєте, вдався він мені, не вдався? Пишіть свої думки в коментарях. Ось. А я тим часом буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Поставте лайк цьому відео, це дуже важливо. Все, на все добре. Бувайте!